Привіт! Сьогодні вирішила записати відео у парку, тому, можливо, будуть якісь звуки, але відкладати це я вже не можу, <laughs> бо декілька днів пробивалась через мене інформація з Марсу. Але оскільки я жодного разу ще від них не передавала послання, тож я так трошки не наважувалась. Але цієї ночі прокинулась десь о 4:00 ранку від того, що відчула якийсь вплив. Розплющую очі та бачу, така луна відображається. Я думала, що навіть повна вже, такого помаранчевого кольору. Якщо хтось бачив, то мене зрозуміють. Більше міцно заснути я вже не змогла, але ще дрімала. Та під ранок вже я зрозуміла, що настав час вже передавати цю інформацію, бо якщо вона стукає, стукає через мене, то прийде через когось іншого. Всім привіт! Мене звуть Юліана Арктур. Я за допомогою зв'язку з іншими цивілізаціями сьогодні спробую передати послання з Марсу. На яку тему ще поки не знаю, але трохи відчуваю, що мова піде про те, яким чином правильно використовувати цю енергію, яка іноді починає всередині вібрувати, і ми розуміємо, що з цим щось треба робити. Бо зараз ми або <laughs> на когось накричимо, або ще щось. В мене такі стани останнім часом підсилюються. Свій стан я можу пояснити тим, що я все більше і більше відчуваю природні ці явища. Та якщо щось відбувається з планетами, я також починаю це відчувати, бо така потужна енергія, зазвичай вона йде з космосу, від вищих сил, від якихось природних явищ. Та просто так витрачати її на якісь сварки або на якісь моменти, які нам точно не сподобаються, як вони вплинуть на наше життя. Тож, мабуть, про це вони хочуть передати. Звичайно, я декілька вже порад давала, та досвід від вищих цивілізацій нам будуть тільки на користь. Тому починаю, подивимося, що буде йти. Я буду трошки заплющувати інколи очі, бо коли йде ця інформація, то треба зосереджуватися. Ну що, починаємо.
У нас на Марсі завжди вирують якісь пристрасті, енергія як лава кружляє поміж нас, та ми намагаємося її правильно розподілити. Відчуваємо, що багато людей на землі відчувають складності у той період, коли йдуть якісь явища, затемнення. До речі, я якраз читала, коли ж буде повна луна, і це буде 18 вересня, тобто завтра. І якраз буде затемнення місячне. І ось якраз вони передають, що під час цих явищ люди не вміють правильно зрозуміти ту енергію, яка йде, та правильно її розподілити. Дуже цікава інформація. По-перше, що вони передають? Що треба уявити. Я буду трошки намагатись сказати словами, бо я отримую інформацію як знання та як картинки. Тобто я щось бачу і щось розумію, відчуваю. Але передати це нашими словами не завжди виходить правильно підібрати. Тому намагаюсь передати, а ви спробуйте відкрити серце та відчувати серцем. Бо коли, ось в мене навіть мурахи пішли, бо коли виходить цей контакт з іншими цивілізаціями, та я передаю якусь інформацію, після цього я відчуваю піднесене, такий стан наповненості енергії, тобто ці цивілізації, окрім інформації, передають ще коди. І якщо ви дивитесь у цей момент, або навіть у запису ви дивитесь відео, ви можете це відчути. Спочатку я дивилася якийсь ченелінг інших провідників і також відчувала. І коли я почала відчувати та бачити це, я зрозуміла, що можу вже сама створювати контакт, що я вже зможу сама передавати якусь інформацію. Значить, що вони радять? Коли ми відчуваємо що ось-ось зараз вибухнемо, так, або щось всередині негармонійне, щось нас змушує нервувати, ми можемо уявити цю енергію у вигляді шару такого. Шару помаранчево, десь, знаєте, як взяти помаранчеву фарбу та трошки додати чорної фарби та перемішати так обережненько палицею. І тоді виходять такі розводи красиві. Ось так показують. І вони що роблять з цією енергією? <laughs> Вони її ніби відокремлюють, розумієте? Оці вкраплення чорної, вони ось так перерозподіляють. Це енергія, як вам правильно сказати, енергія темного кольору, вона дуже потужна, та вона може використовуватись в якихось справах, на які нам не вистачало цієї енергії. Далі вони беруть цей помаранчевий колір, відокремлюють, якби витягують так з цього шару. І далі вона вже розбивається на спектри. Спектри білий, бачу, рожевий, навіть не рожевий, такий, як фуксія, колір фуксії. Жовтий та червоний. Та далі вони розподіляють ці типи енергії у різні напрямки. Ну, у них це трошки інакше. У нас, звичайно, це у такому прямому сенсі слова не спрацює. Значить, добре, тоді запитаю, як нам на землі ці енергії розподіляти? Тут вони далі показують, що будь-яка енергія, вона не має жодного забарвлення. Це просто вібрація. І вже ми у своїй свідомості можемо надавати якісь фарби, тобто розмальовувати. Наприклад, коли ми відчуваємо, що всередині починає щось вібрувати, скажімо так, ми заплющуємо очі та намагаємось уявити цю енергію у виді шару.
Далі ми вже починаємо розуміти, якого напрямку нам потрібна енергія. Наприклад, якщо нам потрібна потужна енергія, то це темний колір. Якщо нам, ну, наприклад, вирішення якоїсь суперечки. Тобто, якщо ви бачите, що у цьому шарі більшість енергії темної, то це значить, що ви маєте дуже-дуже потужний арсенал цієї енергії. Тобто, якщо ви запланували заняття спортом або сексом, або десь, де потрібно дуже-дуже багато фізичної, в тому числі, енергії, то ви берете і використовуєте саме цю енергію у тій справі, яка вам потрібна. Якщо ви наразі розумієте, що вам не потрібна жодна агресія, вам потрібна, наприклад, вирішити якусь ситуацію дипломатично, тоді ви зараз, показують білий, десь може трошки біло-сірий колір, і додаєте трошки рожевого. Тоді відтінки енергії, те, як ми можемо це сприйняти, починають пом'якшуватись, та це допоможе вам використати саме цей аспект того, що у вас всередині, на вирішення дипломатичних відносин. Звичайно, це все ми робимо у своїй свідомості, тобто з заплющеними очима. Трохи пізніше, коли ви починаєте практикувати, практикувати ці аспекти, то тоді вже можна буде і відчиняти очі, тобто коли ви відчуєте, що ви можете і так, і так, тоді буде трошки легше. Спочатку перше в мене відео взагалі з заплющеними очами повністю вийшло, коли я отримувала послання від арктуріанців. Не все може бути повністю зрозумілим. Тому важливо прислуховуватись до себе та намагатись відчути, що зараз відбувається всередині та для чого мені це. Якщо ви довгий час пригнічували якісь прояви, наприклад, зараз пішов вересень, <laughs> у всіх, у кого діти в школі, всі мене зрозуміють. Тобто ми можемо стримуватись, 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 але потім виходить так, що ця склянка наповнюється, наповнюється водою, і потім вона виливається, так? І ми починаємо шкодити стосункам з дітьми.
То що ми можемо зробити, коли відчуваємо, що зараз все вибухнемо, зараз накричимо на дитину, а це може дуже негативно відобразитись на її стані, та навіть пізніше вона може запам'ятати це на все життя. Тому що ми можемо зробити? Ми можемо цю енергію направити в інше русло. Пригнічувати її не можна. Бо якщо ми пригнічуємо сьогодні, завтра, післязавтра, то потім ця енергія вибухне і все одно ми від неї нікуди не збіжимо. Ми можемо її використовувати на свою користь. Як це зробити? Коли ви відчуваєте, що ось воно, ось воно підходить, в цей час заплющуєте очі, виділяєте, прямо, знаєте, як ниточку, ось так, витягуєте, витягуєте, витягуєте всю енергію, яка такого темненького забарвлення, та йдете, качаєте прес. <laughs> Три підходи по 150 разів, і повірте, <laughs> ви вже будете відчувати енергію трошки інакшу. Потім заплющуєте очі, додаєте у залишки енергії, вона у вас залишиться десь, мабуть, помаранчево-рожевого, трошки білого кольору. Ви перемішуєте ці фарби просто у себе в голові та відчуваєте, як ви вже вібруєте на інших частотах. Підходите до дитини, знову заплющуєте очі, бачите яскравий рожевий колір, такий красивий, як квіточка. І починаєте вже розмовляти у цьому стані. Тобто, що найважливіше, що хотіли передати нам, це те, що ми самі своєю свідомістю можемо керувати енергіями, які ми відчуваємо та які в нас вібрують. Розумієте? Не завжди ми можемо їми керувати, але правильним чином розподіляти кожен з нас може це зробити. Та ще трошки йде інформація про те, що коли у цей час ми починаємо відчувати розпач, я думаю, правильне слово буде розпач. Тобто, коли ми стискаємо, стискаємо цю енергію і потім починаємо просто плакати, так? Тому що ми не можемо її випустити або не хочемо її випустити, цю енергію, так, щоб не постраждали інші та ми не наробили собі шкоди. І в цей час ця енергія, вона виливається сльозами. Тобто, виходить так, що ми могли би її використати собі на користь, але замість цього Ми маємо такий пригнічений стан, бо енергія не може нікуди подітись. І далі показують, як коли ми починаємо жалітись та відчувати, що з нами щось не так, ми в чомусь погані, ми живемо не так, як потрібно, та починаємо себе звинувачувати, плакати. У цей час кольори цієї енергії змішуються, та вона стає такого сіренького кольору. Тобто ми втрачаємо у ці моменти можливість вібрувати на високій частоті. Далі показують таку невеличку практику, щоб навчитись це робити. Бо як будь-яка дія, вона стає автоматичною, коли ми її повторюємо. І пропонують нам кожного разу, як ми відчуваємо радість, як ми відчуваємо злість або будь-яку емоцію, заплющувати очі та намагатись уявити, якого вона кольору. Щоб таким чином, нарешті, коли ми робимо це багато разів, ми вже автоматично навчились розподіляти ці аспекти собі на користь. Зізнаюсь, було трошки важко правильно інтерпретувати, щоб подати інформацію таким чином, як її передавали. Бо я не відчуваю, щоб якісь у них були тіла навіть ефірні. Здається, що те, що я бачу по планеті, це тільки енергія. Енергія, яка перетікає з одного стану в інший, з одних вібрацій в інші та розподіляється по планеті. Ну що, тепер треба подякувати. Дуже дякую, що ви підтримуєте нас, що передаєте інформацію, яка нам допоможе полегшити своє перебування на цій планеті. Якщо хтось також передає послання та контактує з вищими силами, ви відчуєте зараз, о, бачу навіть радугу, ви відчуєте, що коли ми даємо фідбек, що нам сподобалось, що ми дуже дякуємо, нам це корисно, то вони посилають такі коди. Коди з Марсу помаранчевого такого кольору, жовто-гарячого, я б сказала.
Вони чимось схожі на арабську мову чимось схожі. Як вони потрапляють до нас? Вони потрапляють з верху у нашу сьому чакру. Та що цікаво, що коли білий день, тобто не вночі, намагатись отримати ці коди, то воно майже неможливо. Бо треба сидіти вертикально, щоб отримати ці коди. Тому якщо ви слухали мене, ну, або дивились лежачи, то, можливо, ви і не відчуєте якихось кодів. Ось зараз йдуть, можете це відчути, якщо ви будете в вертикальному положенні, так, щоб ваша, так скажемо, макітра була доверху, то тоді ці коди проходять та вони гармонізують стан. Та вся інформація, яка передавалась, вона інтегрується прямо в клітини. Та вам дуже буде легко цю інформацію засвоїти та намагатись практикувати. Думаю, на цьому ми можемо з вами прощатись. До зустрічі у нових відео. Сподіваюсь, що вам ця інформація була корисна або хоча б цікава. <laughs> Тому дуже дякую, люблю вас. Та якщо ви відчуваєте, що те, що я розказую, вам підходить, ви відчуваєте якийсь відгук всередині, то пропоную підписатись та поставити лайк. Це вперше я кажу на відео, бо завжди думала, що це якось так, знаєте, але скажу вам чесно, що коли бачу якийсь фідбек реальний, то, звичайно, це надає ще більше сил для того, щоб робити якісь нові відео. До зустрічі!